Гроші отримав, а роботу не зробив. Луцький підприємець обвів навколо пальця Підгайцівську сільську раду. Кругленьку суму, виділену з бюджету на ремонтні дороги, довірили бізнесмену Станіславу Бондарцю. Однак той, вочевидь, вирішив в шахрайський спосіб заволодіти коштами. Тепер за свій вчинок чоловік відповідає перед судом. Більше по темі розповість Вікторія Притулюк.
Майже триста тисяч гривень. Саме на таку суму Підгайцівська сільська рада вирішила відремонтувати місцевий будинок культури та перекрити покрівлю. Серед підприємців обрали Станіслава Бондарця. Саме цей бізнесмен мав зробити усю роботу. Та не так склалось.
Вчинив підроблення офіційних документів, актів виконаних робіт. Акти виконаних робіт – це особа, яка зобов'язувалася здійснити підрядні роботи з реконструкції будинку культури приміщення Підгайці, села Підгайці Луцького району, а також реконструкція даху самого приміщення Підгайцівської сільської ради. І шляхом обману заволоділа коштами, які належать Підгайцівській сільській раді, в сумі понад двісті сімдесят п'ять тисяч гривень.
Відтак сільрада звернулась з позовом до суду, аби повернути бюджетні гроші. Сам обвинувачений пояснювати, чому так вчинив, журналістам відмовився. Сьогодні справу мали розглянути по суті, однак Станіслав Бондарець заявив клопотання.
Обвинувачений виявив бажання добровільно відшкодувати заподіяні збитки сільській раді Підгайцівській, виплатити суми, які він, суми, які він заборгував.
На виплату коштів обвинуваченому Станіславу Бондарцю суд дав два місяці часу. По тому, якщо ж так званий шахрай навіть сплатить усю суму, справу все-таки розглянуть. Добровільне повернення коштів, за словами прокурора, діятиме лише як пом'якшуюча обставина. А взагалі санкція статті, яку інкримінують чоловікові, передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі. Вікторія Притулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.